Наприклад, я побачила, що в 35 років молодий чоловік з панкреонекрозом, це руйнування клітин підшлункової залози, він був в палаті інтенсивної терапії, і в нього зупинило серце, зупинка серця, ми його перевозимо в реанімацію, ну, як то кажуть, простими словами, <laughs> реанімуємо.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ми не змогли його врятувати. І тоді для мене такий був шок: ну як так? Молода людина, вже руйнування підшлункової, чому хірургія не може нічого зробити? Або підшлункова – це орган, який ти не можеш пересадити, ти не можеш відрізати.
Ну да.
Це, ну, реальна проблема. <clears throat> І саме та ситуація відкрила мені очі на те, що це вже пізно.
Дуже складний орган.
Хірургія – це не те, чим треба займатися. Якщо ти хочеш допомогти, да, якщо ти хочеш допомогти людині, треба йти в профілактику, треба йти туди, де ти будеш розповідати людям, як вести спосіб життя, щоб такого не сталося.
Треба не доводити. Да. Да. Все вірно.
І все.